Я на тому самому об'єкті. Хлопці проклали труби. Ось у нас три шістдесят тройки виходять. Це буде донний слив, скімер і форсунки. Оце у нас каналізація. Заведена ось в цей колодязь. І вон вона виходить у нас. Будівельники замовника вже підготували, бачите, армування. Вон там заливають вже стяжку. Буде залита стяжка і тут, і тому просили нас прокласти комунікацію. Ось ці труби всі виходять. Оце крайня п'ятдесятка, це у нас під провода труба виведена. Перша в лінії шістдесят три це форсунки. Далі в нас скімер і самий крайній це буде донний злив. І каналізація виведена ось там. Бачите? От. Тут буде дві каналізації. В тому кутку буде трап, просто зливний, щоб якщо щось десь потече, капне і так далі, водичка могла піти. А оця каналізація напірна з нашої труби П В Х, це буде саме під промивку і зливання басейну.